Так, дівчата, хочу звернути увагу на нову стрічку. Значить, зразу буду порівнювати, щоб ви розуміли її якість. Це стрічка сатин бавовняний. Ви її знаєте, але це сатин з бавовняний, бачите, з мережевим краєм. Хочу зауважити на деякі аспекти, тому що про ту стрічку, яка є саме в магазині Лєнта Фетр Декор, тому що можуть бути нюанси. Відповідно, але не коли ви у нас купуєте. І так, давайте. Значить, зараз вам поясню. Подвійний сатин, стрічка 25 мм, яка є в нашому магазині в широкому асортименті. Віп щільний сатин. Так? Багато ви у нас її берете, не перший рік. Корейська стрічка високої якості, дуже-дуже-дуже пружна. І, по-моєму, декілька років тому я намагалася привезти вам 38 мм. Я привезла, в білому кольорі була також, але якість мені не сподобалася, тому що, бачите, воно таке м'якеньке. Ну, тобто я хотіла ось таку стрічку цупку, так? Але 38 з іншої фабрики мені відвантажили ось в такому вигляді. І тому мене це не задовольнило, і я вам цю ширину в минулому році не ставила. На цей шкільний сезон все ж таки ризикнула і привезла вам 38. Це бавовняний сатин. Так, це не сатинова оця стрічка 25-ка. Тобто вони, ось дивіться, я їх покладу по фактурам, вони різні. Але ці стрічки між собою, як по мені, досить добре компонуються, тому що край, бачите, ось цей, да, і навіть вони такі, от на контрасті можна, вони білосніжні, але це бавовняний сатин, м'яка, як бавовняний сатин, але достатньо цупка стрічка ВІП якості. І, відповідно, наш подвійний сатин. <laughs> Таких стрічок. Ну, до речі, оця стрічка, вона достатньо дорога. Але, ну, можливо, на м'які бантики, можливо, кому подобаються такі стрічки. Я хотіла саме на шкільну, тобто, щоб були ось такі пружні стрічки. І нарешті <laughs> я таку стрічку маю. Сподіваюся, що вам цей відеоогляд буде корисний. Ви тепер не помилитеся в виборі. І якщо якість для вас має значення, тому хутко на сайт Лєнта Фетр Декор. До речі, всі білі стрічки я вам поставила також в категорію білосніжна. Це 25 сатин, а це бавовняний сатин, мережевий край. Окремо ця стрічка ще також стоїть в бавовняному сатині, ну, в бавовні, а ця стоїть в сатині подвійному. Цій немає, це комусь на подарунок поїде. Так. Сподіваюся, цей огляд корисний. Якщо так, чекаю від вас лайки.